Пили разом чай.
Ну, пов'язали друзі, спільні друзі. Ми не напряму були знайомі, а пов'язали спільні друзі. Е, мабуть, е, якісь життєві пріоритети пов'язали нас схожі з Антоном. Ми е, з ним різних поколінь, і не дивлячись на це, у нас е, схожі цінності. У мене на той час був бізнес, да, в гігієнічні наповнювачі для тварин, для туалетів. І Антон запропонував, давай щось разом робити.
Да. Бо я то сам з Тернополя родом, у дві тисячі восьмому переїхав в Луцьк. Було класне місто. У двадцять другому році багато було бажаючих, добровольців. Черги були під військкоматами, ну і я в тому числі. Досвід короткий. В кінці травня двадцять другого року якраз отримане поранення, ну і після того вже реабілітація. І завдяки там підтримки наших партнерів, які вливали сюди в Україну гроші, і від, від ветеранського фонду ми отримували суттєву допомогу. Потім проєкт «Власна справа» від, від центру зайнятості.
В другий рік, коли ми почали займатися, ми експортували, ну, умовно, тонну. Це була десь одна тонна сушеної ягоди бузини. І через, умовно, сім років ми експортували сто тонн. Я б сказав, просто не бійтеся, починайте. В будь-якому випадку, якщо з гарним критичним мисленням і аналітикою підійти до будь-якої справи, ти досягнеш, можливо, не відразу великого успіху, але в будь-якому випадку успіху.